Привіт! Не купуйте мотоблоки Нева. Вони невиправдано дорогі, а гроші, які виручені від їхнього продажу, витрачаються на це. І на це. А ще на це. Поки в світі відміняють російську культуру та забороняють росіянам перетинати кордони, я буду вести боротьбу на мотоблочному фронті і цим роликом хочу відмінити мотоблоки Нева. Мотоблоки Нева випускають аж з 1968 року, а одна з найпопулярніших моделей МБ2 в 2019 році відмітила свої 30 років. І досі можна зустріти Неву тих часів в робочому стані, а це означає, що якість мотоблоків як мінімум непогана. Але при цьому мотоблок Нева не те, що не варто купувати, а купувати не можна. Цьому і присвячую відео. Красний Октябрь – стратегічне підприємство, яке ще з радянських часів виробляє товари військового призначення. А культиватори – це так, невеликий напрямок діяльності. Ну і оскільки Росія стала спадкоємицею радянських потужностей, тож всі ці 30 років Красний Октябрь працює на благо військової отраслі великої та могучої, звісно, в лапках, держави. І так, це схоже на діяльність нашої Мотор Січі, яка виробляє двигуни для гвинтокрилів та літаків, газотурбінні станції, а також товари народного призначення, зокрема мотоблоки. Але все ж таки різниця є. Мотор Січ працює на нашу перемогу, а Нева – на наш біль і терор. І це ключове. Завод «Красний Октябрь» удостоєний премії уряду Санкт-Петербургу, а також багато товарів заводу отримали звання 100 кращих товарів Росії. Таке високе визнання автоматично говорить про повну підзвітність та підпорядність державі. А як ми з вами встигли переконатися, плани у Росії загарбницькі, і «Красний Октябрь» працював та обслуговував їх ще з радянського минулого. Тож ось і відповідь, чому нам з вами просто не можна купувати мотоблоки Нева. Купуючи цю техніку, ви фактично спонсуєте ворога. Якщо б в 2020 році мені на очі потрапив мотоблок Нева, то я, звісно, із зацікавленістю зробила би для вас огляд. Розповіла про переваги та недоліки, а також порівняла мотоблоки Нева з китайською технікою. В коментарях попросила би розповісти про вашу Неву, скільки років служить, чи міняли двигун на китайський і коли, а також зробила би висновок, кому і для яких задач підійде мотоблок Нева. Але, на жаль, в 2022 році картина світу змінилася. І я запевняю, ця техніка не підійде нікому в Україні. Однак мотоблок все ж таки покажу, бо гадаю, що комусь це буде цікавим. Ось він стоїть, майже раритет. Модель МБ2 з американським мотором Briggs & Stratton. 6 кінських сил, об'єм 205 кубів, ручний стартер. Взагалі мотоблоки Нева випускалися з трьома моторами – Briggs Stratton, як у мене, японською Хондою та оригінальним невським мотором. Але ж від російського, як я знаю, доволі швидко відмовилися. Бо навіщо випускати свій двигун, коли є вже готові серійні моделі, які можна купувати, та й годі. Адже є на які винаходи та випробування витрачати кошти, чи не так?
Ось табличка, яка свідчить про те, що мотоблок вироблено в Санкт-Петербурзі у 2011 році. Маса його 100 кг. Також вказана потужність 6 кінських сил або 4,4 кВт та заводський серійний номер. Коробка перемикання передач у мотоблока МБ2, як в моєму огляді, на 4 швидкості вперед та 2 назад. Є малюнки, де вказано переваги мотоблоків Нева. Наприклад, вказано розблокування одного колеса. І дійсно, мотоблок легко розвертати. Шини встановлені Петрошина, розмір 4,5 на 10. Розмір дивний, на заміну знайти у нас важко, прийдеться купувати парою іншого розміру. Привід мотоблока ремінний. Ось як виглядає перемикання швидкостей. Руль регулюється на шліцевих шайбах. Важіль газу та зчеплення розташовані на правій ручці. На мотоблоці оригінальний триструмковий шків. Паливний бак з сіткою. Спереду і позаду мотоблока є кріплення для під'єднання навісного обладнання. Колісна вісь кругла, діаметр 25,5 мм. Вона не розповсюджена. Для порівняння на китайських мотоблоках вісь шестикутна 32 мм або 24, якщо мова про культиватор. Я трохи попрацюю культиватором Нева, а ви тримайте себе в руках, бо я ж тільки вчуся. Ну а поки те, що я наробила, будуть переробляти, поговоримо про плюси і мінуси Неви. Серед переваг мотоблоків Нева оспівана багатьма радянська якість. ГОСТи, за якими вироблялись мотоблоки Нева, контролювали якість і відповідно матеріали, що використовувалися. Конкуренція російських мотоблоків, м'яко кажучи, невелика, тому гонка за ціною не така гостра проблема, як у випадку з китайськими мотоблоками. Іншими словами, завод встановлює таку ціну, яку вважає за потрібне, не рівняючись на китайські аналоги. Редуктор на 4 швидкості вперед і 2 назад доволі зручний. І в період, коли китайські мотоблоки були тільки з коробкою 2+1, це було важливою перевагою. Тому багато хто міняв, відслуживши своє мотор на китайський аналог, і використовував Неву і далі. Модельний ряд мотоблоків Нева широкий, є техніка потужністю 6, 7,5, 10, 12 кінських сил, хоча всі моделі бензинові. Коробки передач теж різні – 8 плюс 4, 4 плюс 2, 2 плюс 1. Перейдемо до недоліків, яких вистачає. Ціна мотоблоків Нева у порівнянні з китайськими мотоблоками космічна. МБ2 можна запросто порівняти з водянкою, але ж це зовсім різні класи техніки, годі й порівнювати. Двигуни стоять імпортні і в Україні їх обслуговувати нелегко. Та й самі деталі оригінальної Неви не так просто знайти в Україні, і коштують вони дорого. А сьогодні, думаю, не варто пояснювати, чому російські запчастини знайти не факт, що й вдасться. Окрім того, ще скажу цікаву річ. Всі досягнення Росії полягають в минулому. Вони не живуть теперішнім, чи тим більш не думають про майбутнє. Мотоблоки Нева, як і сама матушка Росія, застарілі. Вони не можуть створити конкуренцію в теперішньому світі, їм нема чого запропонувати світові.
Тож, якщо надалі вони і будуть продаватися, то тільки там, де не буде можливості купити іншу техніку, тобто на внутрішньому, зачиненому від всього світу відгородженому ринку. Ну а про найважливіше я вже сказала на початку ролика. Закликаю ще раз, не купуйте мотоблоки Нева. Це точно не те, що вам треба. Підтримуйте наших захисників всіма можливими способами. Вірте в перемогу, вона вже дуже близько. Єднайтесь та допомагайте один одному. До нових зустрічей. Слава Україні! Пока!